Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ми щойно з вами чули у сьогоднішньому євангельському читанні розповідь про батька, який в якійсь такій хвилині глибокого, глибокого відчаю, хвилині смутку приходить до Ісуса Христа і приводить до Нього свого сина. Читаємо, що приходить до Ісуса Христа і припадає йому до ніг і просить про вилікування свого сина, який тяжко мучиться. Цей батько приходить до Ісуса Христа, можливо, як до останнього берега своєї надії, тому що ніхто не міг йому допомогти. Навіть учні, апостоли Ісуса Христа не могли вирішити його справи, зцілити його сина, подолати ту проблему, в якій перебував його бідолашний син. Що може бути дорожчого для доброго і нормального батька, для доброго тата чи мами, як їхня власна дитина? Що може бути більш вартісніше, як життя, здоров'я чи щастя власної дитини? Як часто батьки вкладають те, що вони мають найкраще, в їхню дитину. Як часто батьки жертвують своїми перспективами, своїми можливостями, своїм майном, а часом своїм здоров'ям і життям, тільки заради того, щоб побачити принаймні одну усмішку на обличчі своєї дитини. І як часто батьки страждають, коли їхнє бачення, їхній вклад в їхню дитину не зреалізовується. Як тяжко батьки страждають, коли бачать, як їхня дитина кидається по різним крайнощам, не може віднайти стабільності в особистому житті, в сімейному житті, в суспільному житті. Коли їхня дитина є незреалізована, коли їхня дитина тяжко мучиться.
Святі отці церкви, говорячи про сьогоднішню подію євангельського читання, говорять, що цей син цього батька є образом невіруючої людини. Чому? Чому цей син є образом невіруючої людини? Коли людина є віруюча, вона, за словами апостола Павла, стає храмом Святого Духа. А коли людина не вірить, то вона стає пусткою, місцем порожнечею. І коли там не мешкає Дух Божий, то там обов'язково замешкає якийсь інший дух, який не має походження від Бога. Невіруюча людина завжди страждає. Невіруючу людину завжди кидає по різним крайнощам. Невіруюча людина завжди не може віднайти стабільності і в своєму особистому житті, в сімейному, в суспільному. Не може віднайти тої бази і тих кардинальних цінностей, на яких би оберталося все її життя. Бо тільки віра може дати стабільність. Тільки віра може дати людині глибоку свідомість того, що нема ніякої проблеми в її житті. Лише віра може дати вихід людині з певної кризи чи з певної депресії. Одна відома психолог, капелан, працівник ФБР, коли давала нам для військових капеланів такі семінари, тренінги, яка має колосальний досвід, який побудований на десятках роках праці з військовими, спецслужбами, з людьми, які постраждали внаслідок військових конфліктів, говорила так, що для мене, як для людини віри, не складає жодної проблеми вийти з якоїсь кризи. І коли я бачу, що якийсь військовий постраждав внаслідок якогось військового конфлікту, для мене не складає труднощів вивести його з цієї кризи, з того глибокого депресивного стану, коли він є людиною віри. І за своє життя я не бачила жодного яскравого випадку, коли можна було вивести з кризи людину, яка не вірила в Бога. Ми бачимо, що в кінці цієї історії, яка закінчується дуже добре, батько є задоволений, бо син його повертається до нормального способу життя. Більше не перебуває в труднощах, більше його не кидає в крайнощі, не кидає його ні в вогонь, ні в воду. І тоді учні Ісуса Христа так наодинці, по секрету питаються Ісуса: «Ісусе, а чому ми не змогли, а Ти зміг це зробити? От чому?» Бачите, деякі богослови пояснюють це тим, що в той час вже учні Ісуса Христа, отримавши від Нього владу зціляти різні недуги, виганяти бісів, виліковувати різні хвороби, очищати прокажених, настільки захопились своєю успішністю, що десь вважали себе всемогутніми, всесильними, які не перебувають в ніякій такій хвилині немочі. Їх же пізнавали люди, тих осіб, які здатні вирішувати будь-які проблеми, які торкаються людського життя протягом її перебування в цьому світі. І Ісус Христос дає їм добрий урок. Не потрібно боятися і визнавати свою неміч, особливо перед Богом. Говорить, через вашу малу віру. Якщо хтось думає, що він один раз сказав, що я є віруюча особа, я вірю в Бога, і на цьому визнання його віри закінчилося, то він глибоко помиляється.
Кожного дня ми повинні складати акт нашої віри. І то в усіх ділянках суспільного життя. Ми повинні засвідчувати, як це би не було тяжко, що ми є віруючими людьми, що ми є врешті-решт християнами, що ми здатні в своєму житті за допомогою віри і за допомогою Божої допомоги, тому що ми є немічні, виправити будь-яку ситуацію, витримати будь-яку кризу чи депресію нашого життя. Якщо хтось думає, що десь там на передньому шклі його автівки є якийсь хрестик, і цим він засвідчує свою віру, чи має такий оберіг чи еталон, який здатний вирішити будь-яку його проблему, то він теж глибоко помиляється. Свою віру ми повинні засвідчувати щодня. Свою віру ми повинні зреалізовувати, зматеріалізовувати кожен день, який Бог дарує для нас у цьому житті. Сьогодні, коли ми подивимося на наше українське суспільство, ми можемо бачити багато успішних людей. Дуже часто ці успішні люди не були такими успішними десь попередньо. Багато людей могли зазнавати великих труднощів матеріальних при навчанні, не могли навіть мати гідне і нормальне навчання, а дуже часто змушені були працювати, щоб заробити на себе. І коли Бог дає якусь успішність, то ми повинні усвідомлювати одну дуже просту річ, що ми так само є немічними людьми. Бо дуже часто люди, які стають успішними, вони вважають себе всемогутніми, всесильними, такими, від яких залежить доля багатьох людей, їхніх сімей, їхніх дітей. І починають мало-помалу відходити від тої першочергової бази віри.
Не біймося визнавати свою неміч. Не біймося казати перед Богом, що ми є немічні, що ми не є всесильними. Бо коли людина думає, що вона всесильна, вона не залишає Богові місця, де Він може мешкати в її серці. Вона витісняє Його, ставлячи себе на місце Бога. І коли людина так витісняє Бога зі свого життя, на то місце прийде обов'язково хтось інший, який буде знущатися над тою людиною. І тоді людину може почати кидати у різні крайнощі, то в вогонь, а то в воду. Ісус Христос подає сьогодні дуже добрий урок, коли є дуже велика проблема в житті людини, то є дві базові речі, які можуть це виправити. Молитва і піст – це є свідчення нашої віри. Це є дві ноги, на яких повинна ходити наша християнська віра. Один старенький священник колись мені розказував, правда, я ще того тоді так не усвідомлював, наскільки молитва і піст може міняти в житті людини певні ситуації і обставини її життя. Я погоджувався з цим, але я на то дивився, напевно, що формально. Але скажу так навіть вже зі свого досвіду, що піст чи молитва може вирішити дуже багато речей. Піст чи молитва можуть перемінити обставини нашого з вами життя, перемінити будь-яку ситуацію, так що ми потім будемо дивуватися тій Божій силі, тій Божій правді, яку ми за допомогою цих двох елементів закликаємо до свого особистого, сімейного чи суспільного життя. Той священник розказував, коли в нього в житті наставала проблема, він постився. Один день, 2 дні. Бувало так, що постився 3 дні, і його проблема була вирішена, чи проблема якоїсь іншої особи, яка зверталася до нього. Молитва і піст – це дуже велика і могутня зброя проти різних негативних обставин нашого життя. Тому пам'ятаймо за те, що насправді нас робить віруючими людьми у повному розумінні того слова. Пам'ятаємо за те, які уроки для нас подає сам Господь Ісус Христос, для того, щоб ми не сумували, для того, щоб ми мали стабільність, щоб ми трималися добре на наших двох ногах. Амінь.